Доброго дня! Ви, мабуть, помітили, що свої кліпи я називаю байками. Відеобайки. Це такий розмовний жанр, усне оповідання. Ви знаєте, цікаво взагалі, де люди творять оповідання. Ну, перше, мабуть, що приходить в голову, то вони тостують, підіймають тост і щось розповідають. А те ж саме вони роблять, щось розповідають, коли проводжають, ну, когось друга в останній шлях. А де ще є оповідання? Ну, казки ми на ніч переповідаємо дітям. Але, але ну, майже за будь-якою фразою людини можна побачити якесь оповідання. Навіть старшина грає струнко, але те, з якою інтонацією він це вимовляє, і яка взагалі інтонація характерна для нього зазвичай, за цим теж є якесь оповідання. Ви знаєте, я маю припущення, що, що взагалі людина є невід'ємною від оповідань. Можливо, колись ми спілкувалися винятково оповіданнями. І з огляду на те, які залишились від цього мистецтва рудименти, то можна вважати, що колись люди вміли оповідати краще, ну, цікавіше, об'ємніше, живіше. Не знаю, можливо, світ деградує, якщо він перестав щось оповідати. Дві такі протилежні тенденції. З одного боку, вчать, вчать комерсантів творити оповідання, вчать, ну, управлінців, менеджерів. Але з іншого боку, наше мовлення стає все більш бідним, вигорає. Я не знаю, яке місце оповідання займають в вашому житті, але ну, ми колись читали. Дехто з нас читає зараз. Оповідання нам цікаві. То, мабуть, це є перший ключ до того, аби бути цікавим, творити оповідання. Не знаю, зроблю я це чи ні, але дуже мені цікаво все, що торкається мистецтва оповідача, байкаря.
Заходьте ще, я вам розповім ще дещо цікаве. Щасти!